Слово має президент Литовської Республіки Гітанас Науседа.
Слава Україні! Дорогий Володимире, брати і сестри українці, щиро вітаю вас з Днем Незалежності. Для мене велика честь святкувати, свят, святкувати його разом з українським народом, який бореться за незалежність. тридцять два роки тому ви піднялися з-під поневолення до нового життя. За вільне майбутнє, про яке мріяли покоління українців. За надію на справедливість, яку оспівував ваш улюблений Кобзар. Все це і навіть більше відбирає у вас жорстокий агресор. Всупереч нормам цивілізованого світу, Росія прагне стерти українську ідентичність. Вбиваючи невинних людей, вона прагне знищити майбутнє України і Європи. Однак український народ чинить опір і не здається. В очах всього світу ви подаєте безпрецедентний приклад мужності та рішучості. Священний вогонь любові до батьківщини, який так яскраво засяяв на Майдані Незалежності, сьогодні сяє по всій Україні. Він надихає вільних людей у всьому світі. Сьогодні я хочу ще раз наголосити, ви не самотні. З перших днів цієї війни вся Литва палко підтримує Україну і залишається непохитною в своїй підтримці. Ми ніколи не визнаємо окупацію та анексію Криму та інших українських територій. Тому що Крим – це Україна. Тому що Донецьк і Луганськ, Маріуполь і Мелітополь – це Україна. Пам'ятаючи багато століть спільної історії, ми знаємо, що ви переможете. Перемога – це мир, безпека та тривале процвітання. Перемога – це надія на справедливість для тисяч жертв російської агресії та їхніх родин.
Литва і надалі надаватиме вам всебічну допомогу. Разом ми відбудуємо Україну і прагнемо зробити вашу країну частиною євроатлантичної спільноти. Наше бачення сьогодні – це сильна Україна в сильній Європі. Я вірю, що Україна одного дня стане членом як Європейського Союзу, так і НАТО. Агресор не визначатиме долю України. Волелюбний український народ бере свою долю у власні руки. Як казав Тарас Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Не маю сумніву, що правда, сила і свята воля допоможуть вам продовжувати боротьбу. Вірю, що наступний день незалежності будемо святкувати разом з перемогою. Живи в віках, незалежна Україна!
Слово має президент Португальської Республіки Марсело Ребелу ді Соза.
Слава Україні! Президент Зеленський.
Пане президенте Зеленський.
І завжди буде підтримувати вашу незалежність. У минулому на осуд нестерпного російського вторгнення. У сьогоденні на підтримку все це для вашого законного захисту, без якого не було би і не буде миру та безпеки в Європі. У майбутньому в Євросоюзі і НАТО. Обіймаю весь хоробрий і незламний український народ, особливий для ваших братів і наших братів, які живуть у Португалії. Хай живе незалежна Україна! Хай живе братерство між українським і португальським народами! Слава Україні!
Слово має прем'єр-міністр Королівства Норвегія Йонас Гар Стере.
President Zelensky,
Пане президент Зеленський, народи України, дякую за вашу гостинність тут, у Києві, за запрошення відсвяткувати з вами День Незалежності України. День Незалежності є особливим днем для будь в моїй країні Норвегії, в любій країні, але у двадцять третьому році він ніде не є більш особливим, ніж тут.
over the last year and a half and ten years before that, you have fought courageously for your country.
Протягом останніх півтора років і десять років до цього ви мужньо боролися за свою країну.
But not only, you have fought for universal values, for the very basic principles of international law and human rights.
Ви боретеся за загальнолюдські цінності, засадничі принципи міжнародного права. Ви боретеся і прав людини.
Ukraine has been there for
Україна бореться за всіх нас.
You have fought for freedom, for democracy, and the right to decide your own future.
Ви боретесь за свободу, за демократію та право вирішувати своє майбутнє.
You have fought for your country's very existence, and your soldiers and the people of Ukraine have fought heroically.
Ви боретесь за існування вашої країни. Ваші воїни та народ України ведуть героїчну боротьбу.
And in that fight, you have faced the brutality on our continent that we have not witnessed since the nineteen forties.
І в цій боротьбі ви зіткнулися з жорстокістю, якої наш континент не бачив з тисяча дев'ятсот сорокових років.
Unspeakable crimes, atrocities, senseless destruction, and deliberate targeting of civilians.
Невимовні злочини, звірства, безглузде знищення та навмисне обрання ціллю мирного населення.
Mister President, we cry with you for the lives lost and the futures ruined in Kiev, Bucha, Mariupol, and in countless other places.
Ми з вами оплакуємо втрачені життя, зруйноване майбутнє людей в Києві, Бучі, Маріуполі та в незліченних інших місцях.
We condemn in the strongest possible terms the crimes perpetrated by the Russian Federation, and we commit to holding those responsible to account.
Ми рішуче засуджуємо злочини, які вчинила Російська Федерація. І ми зобов'язуємося притягнути всіх винних до відповідальності.
On your Independence Day, we celebrate a nation that has contributed immensely to European history, to science, art, literature, music, and sport.
У ваш День Незалежності ми вшановуємо націю, яка зробила величезний внесок у європейську історію, у її науку, мистецтво, літературу, музику та спорт.
A nation that deserves a bright and peaceful European future in right in the middle of Europe.
Націю, яка по праву заслуговує на світле та мирне європейське майбутнє в центрі Європи.
We celebrate a nation that over the last eighteen months have inspired and impressed the world, impressed the world with its determination, its unity, its bravery, perseverance, creativity, and skill.
Ми вшановуємо націю, яка протягом останніх вісімнадцяти місяців надихнула та вразила світ своєю рішучістю, своєю єдністю, своєю хоробрістю, наполегливістю, креативністю та майстерністю.
And let me be clear on behalf of all Norwegians and all the Ukrainians who now live in Norway.
І від імені всіх норвежських людей та всіх українців, що зараз проживають в Норвегії, ми чекаємо того дня, коли всі ці речі ви можете присвятити відбудові своєї країни.
We look forward to the day when you can devote all of these things in full to Rebuild your country, a country able to prosper through a just and sustainable peace.
Країна, яка буде здатна процвітати завдяки справедливому та стійкому миру.
And let me assure you, Norway will stand by you until that day and beyond.
І дозвольте мені вас запевнити, Норвегія підтримувати вас до того і в подальшому.
We will support your legitimate fight.
Ми будемо підтримувати вашу законну боротьбу, ми будемо допомагати громадам, які зазнали руйнувань, і ми будемо наближати ваші європейські прагнення.
We will aid communities affected by destruction, and we will advance your European aspirations. On behalf of the government and the people of Norway, let me congratulate you on your Independence Day.
Від імені уряду та народу Норвегії дозвольте привітати вас із Днем Незалежності.
I mourn all those who paid the highest price.
Я е, оплакую всіх тих, хто заплатили найвищу ціну.
I stand with all those who miss their loved ones.
Я підтримую всіх тих, хто е, втратили своїх близьких.
And I salute the children and youth of Ukraine, this proud country's future.
Я салютую молоді України, яка є гордим майбутнім цієї країни.
And I pay tribute to you, Mister President, a leader of world standing.
І е, моя повага вам, лідеру світового стан- класу.
I wish you a meaningful and memorable celebration and look forward to the day when we can meet in happier circumstances in a safe, free and peaceful Ukraine.
І я бажаю, що ми можемо зустрітися за щасливіших обставин у безпечній, вільній і мирній Україні.
Slava Ukraini!
Слава Україні!
Слово має голова президії Боснії і Герцеговини Желько Комшич.
President Zelensky, Your Excellencies, proud people of Ukraine,
Президенте Зеленський, ваші високоповажності, гордий народе України.
I'm honored to address you here today on the occasion marking the Independence Day of Ukraine.
Для мене велика честь звернутися до вас сьогодні з нагоди святкування Дня Незалежності України.
On this day, thirty-two years ago, the free people of Ukraine restored their independence.
У цей день, тридцять два роки тому, вільний народ України відновив свою незалежність.
The destiny of Ukraine was finally in the hands of its citizens.
Доля України нарешті опинилася в руках її громадян.
We mark this anniversary today, unable to fully celebrate because unjust, unprovoked, and illegal aggression of Russia against your country continues.
Ми відзначаємо цю річницю сьогодні, не маючи змоги повноцінно святкувати, оскільки несправедлива, неспровокована і незаконна агресія Росії проти вашої країни триває.
As we speak, brave Ukrainian soldiers are defending the front lines and bleeding to retake the Ukrainian, Ukrainian soil under temporary Russian occupation.
Поки ми говоримо, хоробрі українські солдати захищають лінію фронту і проливають кров, щоб відвоювати українську землю з-під тимчасової російської окупації.
Along with the soldiers on the front lines, millions of Ukrainians are working hard to contribute to the Ukrainian victory.
Разом з солдатами на фронті мільйони українців наполегливо працюють, щоб зробити свій внесок в українську перемогу.
Factory workers, computer specialists, farmers, teachers, doctors, all continue to work to ensure that the country's heart continues to be stronger every day.
Робітники на заводах, комп'ютерні фахівці, фермери, вчителі, лікарі – всі вони продовжують працювати, щоб серце країни з кожним днем продовжувало битися ще сильніше.
Your government, led by President Zelensky, has not only worked hard and bravely to deal with immense present dangers, it has taken bold steps to ensure the European future for your country.
Ваш уряд під проводом президента Зеленського не лише наполегливо і відважно працює над подоланням величезних нинішніх небезпек. Він пішов на сміливі кроки, щоб забезпечити європейське майбутнє для вашої країни.
Receiving the candidacy status for the E U is the clearest sign where Ukraine's future lies.
Отримання статусу кандидата на вступ до Є С є найяскравішою ознакою того, де майбутнє України.
Серед вільних, стабільних і процвітаючих європейських народів.
The free, stable, and prosperous European nations. People around the world, myself included, are amazed and inspired by, by the unbreakable Ukrainian spirit.
Люди в усьому світі, і я в тому числі, вражені та натхненні незламним українським духом.
Your fight to preserve your territory, your independence and freedom have been nothing short of heroic.
Ваша боротьба за збереження своєї території, своєї незалежності та свободи направду героїчна.
It reminds us daily how fragile peace and freedom are.
Вона щодня нагадує нам, наскільки крихкими є мир і свобода.
How hard we must fight every day to preserve our own democracy and independence.
Як важко нам доводиться щодня боротися за збереження власної демократії та незалежності.
Supporting Ukraine in this historic struggle goes well beyond narrow interests of geopolitics.
Підтримка України в цій історичній боротьбі виходить далеко за межі вузьких інтересів геополітики.
What is at the heart of this struggle is the preservation of the most noble human values, the desire to be free, to be safe from harm and persecution, to have one's own identity.
В основі цієї боротьби збереження найблагородніших людських цінностей, бажання бути вільним, захищеним від лиха та переслідувань, мати власну ідентичність.
These principles are unbreakable, even when they are defended with one bare hand.
Ці принципи непорушні навіть тоді, коли їх доводиться захищати голими руками.
On this issue, there can, cannot be any calculation.
У цих питаннях не може бути жодних розрахунків.
I'm heartened by the global support that Ukraine has received since the beginning of the aggression.
Мене надихає глобальна підтримка, яку надали Україні від початку агресії.
But now it's the time to make that support broader and stronger.
Але зараз настав час розширити та посилити цю підтримку.
With each passing day, Ukraine grows stronger and the aggressors grows weaker, more desperate and dangerous too.
З кожним днем Україна стає сильнішою, а агресор слабшим, відчайдушнішим і небезпечнішим.
His dismiss must be speeded up.
Його поразку необхідно прискорити.
The free people of Bosnia and Herzegovina are with Ukraine.
Вільний народ Боснії і Герцеговини з Україною.
We know all too well the horrors of war, aggression, destruction, war crimes, including genocide.
Ми дуже добре знаємо, що таке жахи війни, агресія, руйнування та воєнні злочини, у тому числі геноцид.
Witnessing Ukraine's struggle reminds us of our own recent armed struggle, but also the present-day challenges against attempts to destroy our country, its institutions, and its unique identity.
Боротьба України нагадує нам нашу власну, нещодавню збройну боротьбу, а також теперішню протидію спробам знищити нашу країну, її інституції та унікальну ідентичність.
As you fight for your country and its future, beware of the compromises that may jeopardize in peace what you have defended so bravely.
Борючись за свою країну та її майбутнє, остерігайтеся компромісів, які можуть поставити під загрозу в мирний час те, що ви так відважно захищали на війні.
Ensure that the peace is on your own terms, because your country's future will depend on it, and your country's future.
Переконайтесь, що мир буде на ваших умовах, адже від цього залежатиме майбутнє вашої країни.
Як ваше, так і країни, майбутнє належить вам.
Belongs to you. As I said at the beginning, on this Independence Day, we cannot celebrate fully because the aggression against Ukraine continues.
Як я вже казав на початку, в цей день незалежності ми не можемо повноцінно святкувати, бо агресія проти України триває.
But we surely can celebrate the unbreakable spirit of Ukraine, knowing that in the end, Ukraine will win.
Але ми, безумовно, можемо відзначити незламний дух України, знаючи, що врешті-решт Україна переможе.
No one can have any doubt that heroic and patriotic spirit of forty-four million Ukrainians can ever be broken.
Ніхто не може мати жодних сумнівів, що героїчний і патріотичний дух сорока чотирьох мільйонів українців ніколи не може бути зломлений.
I congratulate you on your independence with wishes of just and lasting peace and prosperity.
Вітаю вас із незалежністю. Бажаю справедливого і тривалого миру та процвітання.
Slava Ukraini!
Слава Україні!